Вітаю вас! Давайте переглянемо на картах Таро деякі хвилюючі питання. Так, чи буде якийсь заколот серед російських військових, які знаходяться зараз на території України? Буде. Заколот цей можливий тільки в тому випадку, якщо їм гроші давати не будуть. Це не проти війни, не проти, не тому, що ой, чого ми сюди прийшли, що ми тут робимо. Ні, заколот можливий. Є якась купка людей, які про це балакають, розмовляють, а чого нам гроші не платять? Де наші гроші? Слухайте, обіцяли одне, нічого нам не дають, і ми тут як відлюдники сидимо. І відлюдник – це ми відсторонимося, ми нічого не будемо робити, доки ви не видите нам гроші. Тобто, розумієте, це не тому, що росіяни перестали бути кровожерливими і вони не хочуть іти в Україну, вбивати людей, там, розбивати наші міста. Ні, це тому, що їм не платять гроші. От і все. Таке можливо. Україна воювати більше не буде. Це остання війна. Ми проходимо цей цикл очищення, відродження, відновлення. Оце, оця, оцей жах, що відбувається, він добігає свого кінця. І Україна буде, як знаєте, як в капсулі в якійсь. А в інших країнах уже почнуться непереливки. Це не тільки, це і буде і Росія, і Китай, і в Європі, і в інших країнах. Це буде по-різному. Десь буде війна, десь вибухне ядерна зброя, десь будуть природні катаклізми. Тому ми, так сказати, відстріля... відстріляємося самі перші. І Росії вже буде не до війни. Слухайте, хто буде воювати? Там Китай вже до них заходить, там вже китайських чоловіків, слухайте, заселяють в Росію, щоб вони, ну, ну, трошечки жвавіше там розпочинали своє буття, життя, щоб це вже називалося Китайська Народна Республіка. Через десять років ви уявляєте, що буде? Давайте доживемо. Ні, я знаю і бачила, і не одна це я кажу, що ядерна, ядерний вибух на планеті буде. Це не Україна, дуже вас прошу, почуйте мене, це не Україна. Слухайте, скільки ми вже балакаємо про цю ядерну зброю, да? Уже, ну, і кожного року, кожного року, кожного місяця нас так жахають, що ось, уже ось, і вже і таблетки всі позапасалися, і вже бункери собі нарили. Немає ядерного вибуху. В Україні це не прописано, його не буде. Але на інших територіях буде. І ось тут у мене момент, чи це буде на території Китаю, чи Китай десь щось зробить. Це отак от якось пов'язано з Китаєм. Звісно, ядерний вибух буде на планеті Земля, і причому це буде за нашого з вами ще перебування. Ми це побачимо, це не, не, не за горами. Це буде десь от так. Так і да, так і да. Я ж вам кажу, що Україна переживе оцей момент очищення. У нас війна, жахлива кровожерлива війна, яку не бачили вже багато років. І на всій планеті Земля всі дивуються, як то воно відбувається у нас, але воно доходить до кінця.
А в інших країнах, да, пекло почнеться. Ну, воно буде різне. Я вже повторюсь, воно буде різно. Але щось пов'язано Китай і ядерний вибух, оце буде. Запитаємо, що там. Такі, да, таки хтось вирушає до Росії, на човнику гребуть, пливуть. І що за розмови? А розмови у нас ідуть про землі. А розмови у нас ідуть про землю, про підтримку. Чуть-чуть погрожують, чуть-чуть, ем, ну як погрожують, намовляють, до, намагаються домовитися мирним шляхом, але по королеві мечів кажуть, ну ти ж дивись, якщо що, то ти ж розумієш, що ми тебе сильніше. Ну, ну так, про всяк випадок. Але розмови йдуть про землі. Дійсно, про... це зараз іде не про, не, не про те, щоб там надавати чи не надавати допомогу Україні, там, чи от, чи Путін ти там зупинися. Ні-ні-ні, ні, це землі, ті, які вони там запланували, що вони там хочуть. Ну і м, кажуть йому, це в такому, знаєте, контексті. Ми ж з тобою домовлялися, будь добрим хлопчиком, оце не повинно помінятися, про що домовилися, бо якщо поміняєш, ну, ми теж не заставимо себе довго чекати. От щось таке. Про землі. Ну, да. Да, буде таке. Ех, це важкий момент, але, але буде. Ну, тут знаєте, як буде? Е, Тут, ну, навчання карта – це коли будуть брати з, е, тих, хто е, відповідає якоїсь спеціальності на фронті, ну, хто, хто дуже потрібен. Ну, я, я не знаю, може, це люди, які... Ну, ті, які навчені. Ні, не, не, неправильно я кажу, не які навчені, а які мають якийсь сенс на фронті, у яких є спеціальність, яка підходить для фронту. Отак. Тоді будуть брати тих людей, у яких навіть є обмеження. Отак. Тим, яким важко людям, ну, якісь є обмеження, так? От. І їх по сонцю беруть. І що? Чому це так? Ну, слухайте, у нас же ж не сто сорок мільйонів громадян, як у Росії. Громадян у нас набагато менше. А вважаючи те, що ще до війни люди від'їжджали в інші країни, щоб гроші якось заробляти, так, війна вже триває дуже довго. Дуже багато у нас людей і загибло, і ті люди, які вже дуже давно стоять в окопах, вони ж дійсно, ну, вони, вони, вони ж не роботи, вони ж люди. Їх треба повернути додому най хоч на якийсь короткий час, тому потрібна заміна. Да. Да, будуть відправляти, посилиться мобілізація, да, таке буде. Але тут іще більше мені йде інформація, як іще плюс облік. Облік. Тут не, ну, не, не обов'язково всі ті чоловіки, котрі отримають повістку, то вони йдуть в окопи. Ні.
Тут карта є чекай, чекання, чекання. От, ну, значить, це буде якийсь облік, і ті люди будуть, ну, ну, як законсервовані чи що. Тобто знають, де, які люди знаходяться, яку мають спеціальність, чи придатні вони, чи ні. От. Це для того, щоб пересидіти якийсь час. Ну, таке теж буде. Але те, що мобілізація посилиться, це так. А ну-ка, ця людина на посаді замість Резнікова. Я не можу сказати, що ця людина от прийшла і все, і Україна розквітла, і все почало відбуватися так добре. Бо тут перша карта випала Луни. Є сумніви, є якісь сумніви. А, ну, ми ж з вами таро розглядаємо, так? Ми ж не являємося з вами політичними експертами. Це таро, до якого треба, ну, з такою, з трошечки скептицизмом відноситися. Ну, подивіться, які карти випали. Ну, не можу я ж їх заховати, і в мене нема можливості щось там, там показати щось інше. Оце карта «Темніє тебе». Ну, тобто, вон, е, корупція може бути, але тут паж Пентаклів є. Ну, я вам так скажу, це буде та сама корупція, але на двадцять п'ять, але всього двадцять п'ять процентів від того, як було з Резніковим. Ну, так, трошки краще, ну, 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 по картам так, оце що ця шістка пентаклів, це темніє тебе, домовилися, якась така допомога, допомога, але паж пентаклів каже, але це менше, ніж було. Це буде двадцять п'ять процентів від того, що було. Але і тут же стоїть карта Луни. Ну, ну Луна, ну, ну куди я можу діти? Ну, а це є брехня, обман, ілюзія, двойне дно. Отак от. Ну, таке собі. Чи будуть ще кадрові перестановки, якісь заміни у наших міністерствах, доки йде війна? Однозначно, однозначно. І дуже багато, дуже багато. Зупинка активної діяльності – це комусь. Когось зупинили, когось пішли обирати. І це буде далеко не один раз. По десятки кубків це ще ми почуємо багато. І ще багато буде. Над цим працюють, не знають, як, як вдіяти. От, розумієте, тут нема однозначного такого, дуже багато риють якусь інформацію, а двійка пентаклів каже, не знаю, чи садовити його, чи просто пальчиком насварити, чи, чи що йому робити. От не знаю. От просто таки зараз ще рішення конкретного немає. Так, і взагалі що з ним буде?
М. Ну, як це б не було жахливо, я не бачу, щоб його посадили. Він сидіти він не буде. Можливо, це якісь будуть поки розбирання йдуть. Тут немає, щоб його посадили. За ним хтось стоїть. Хтось стоїть, бо йдуть розмови по помірності. Іде помірні такі розмови. Тобто, ну, покарання, але воно таке повинно бути помірним, помірним. Бо за ним стоїть король кубків, який, ну, дуже багато щось знає, йдуть якісь розговори. Тобто тут, окрім трійки мечів, можливо, це якась зупинка якоїсь його діяльності, відсторонення від чого, можливо, виплати там якісь гроші. Тобто, ви знаєте, це все нам покажуть, розкажуть, але потім про Коломойського раз і всі замовкнуть. І ми не будемо знати, чи він сидить, чи ні, але він сидіти не буде. Я не бачу, щоб він сидів за ґратами. Щось відбувається, але зверху хтось іще каже, що ну, не треба таких дій, якось по-іншому. Але ж уже ж, ну, винесли ж йому, ж, ну як, сказали, звинувачення якесь, так? Йому щось вже сказали. Тепер куди його діти, куди його це звинувачення запхнути? Треба ж розвивати, чи не можна ж сказати, ну, ми помилилися. Так не буде. А якщо звинувачення, то значить треба посадити за грати. То якось цю ситуацію покрутять, повертять, і все це змажеться. Ми нічого не будемо знати. Але він не буде сидіти за ґратами. Смерть. Трансформація. Тобто, як було раніше, уже не буде. Смерть – це в прямому смислі слова, ну, ну слухайте, це несе смерть, як і, можливо, окремим людям, ну, де, та, де ті ракети влучать, так, які там будуть наслідки. І смерть як розвал, розв... це смерть нашої роботи. Тобто це про що? Де те наше П П О, де ті наші захисти? Тобто все, що ми робили, та робота, звісно, вона вмерла. І, звісно, це стагнація. Це ем, для Росії, ну я вам так скажу, по цим картам, так мені хочеться сказати таким мрачним, таким слівцем, але ж ну не буду. Це, ну, це пипець для них. <laughs> В прямому смислі слова. От, ну, аж, аж карти аж кричать. Перша карта — трансформація, смерть. Це з, ну, з усіх боків, як не крути, це дійсно, ну, це буде дуже впливово, дуже суттєво. Це буде, ну, це називається, коли війна переходить вже на територію Росії. От і все. А коли на території якоїсь країни йде війна, що відбувається? Горе, сльози, переляк, тікають, щось вибухає, все подорожчає. Ну, те, що ми зараз відчуваємо. Це дійсно вони є, чи там є такі? Є. Колесо фортуни. Так карти кажуть, вони давненько там були, давненько. Вони затаїлися до пори до часу. Але їм важко їм працювати тут. У них У них теж в, всередині оцих їхніх спілок теж є люди, які ще до кінця не оприділилися. От ви розумієте як? Бо тут двійка мечів і вашим, і нашим, там теж таке, їм теж важко. Далі, чи вони будуть далі діяти? Так, так, так. І це, це ж, це ж вони будуть устраювати оце, оці по сімки мечів, це карта провокацій, конфліктів, щось зробили за спиною. Таки добре будуть робити, багато чого, багато чого. Дуже добрий рух от них. І як я питаю, ну що то буде по ітогу, ну як підсумку, дивіться. Да? Вони дуже багато нам чого допомагають, дуже. Це будуть, по тузам, це такі дії наповнені, коли будуть щось масоване, не, не, не там щось, якийсь складік підбили, чи там якийсь оцей шкафчик на залізниці, як то воно називається, то вони там підпалюються. Ні, на цьому не закінчиться. Це будуть такі масовані дії, які дійсно будуть нам допомагати, ну чи в просуванні, чи якось підривати оце, оце їхнє мракобесія, побідобесія, тобто вони вже будуть, росіяни, я вам так скажу, за допомогою оцих партизанських згрупувань, це все нам дійсно на користь. Ну, тут це і без карт зрозуміло. Найближчим часом в, в Україні що таке? Так, що ще? Ну, звісно, активні дії і іде трансформація. Трансформація. Я так розумію, що в нас все менше і менше остається кроків до того, щоб произошла оця велика трансформація. Оце іде смерть і далі Архангел Гавриїл. Оце, понімаєте, це, це коли, і все це воєнним шляхом іде. Це коли е, руйнуються е, якісь е, установки раніше. Ну, як подібно ті, що та, нам ще так довго воювати, та Росія просувається вперед, захватить нові території. Ми будемо ясно відчувати, що цього не буде. Це вже як добігає кінця. Ну, смерть – це логічний кінець. І найближчим часом я не можу сказати, що це будуть якісь яскраві події. Пересування бачимо. Я не можу сказати, що це яскраві події, але ми вже будемо відчувати. Ну, можливо, це, знаєте, от іде пересування, землі. Це коли продвинуться, ну, ну припустимо, так, ми почуємо, продвинулися там в сторону Мелітополя або навіть звільнили Мелітополь. Так, значить, продовжу. Ми побачимо просування і ще ми побачимо про якусь, почуємо про якусь зброю. От воно вже мені декілька разів, я це вже продивляюся, якась буде зброя, яка от дійсно підведе до того, ну, що це вже буде однозначно зрозуміло, що ну, ми просто йдемо до перемоги. От і все. Це те, що я кажу, коли припиниться оця активна фаза оцієї до кінця цього року. У нас вже вересень, ще ну, трішки, трішки.
І отаке. Ну так, щоб щось таке, щось гучне, гучне. Ну те, що там будуть десь хтось, якісь керівники російські гинути, це слава Богу. Але я не бачу, знаєте, я не бачу погіршення ситуації, це саме головне. Погіршення у нас взагалі немає. Хай воно трошечки повільно, трошки не так швидко, як би хотілося, але просування є. Ми почуємо про зброю, обов'язково про якісь повернуті землі, крупні, Мелітопіль, Запоріжжя, я не знаю. Е, хочу... Ну і, звісно, фейкові інформації. Ми скільки будемо чути зараз фейків, що вони просто будуть, вони будуть перекривати інформацію про події на фронті. Воно взагалі відійде на інший бок. А знаєте, може, з одної сторони, це і краще. Розумні люди будуть розуміти, як то кажуть, щастя любить тишину. Там, де от просуваються, я навіть сама примітила, коли в ефірі нічого не відбувається, от тиша якась, і думаєш, та все вже, покинули нас, нічого не... А потім бабах, ми чуємо таку новину, яка просто вау, оце тут щось таке буде. Якась затища, але буде і ПСО, воно нам буде сверлити мізки з усіх сторін. Тут вливати будуть звідусіль і іноземці, і ті росіяни, і у нас тут декотрі будуть нам таке лити на ті вуха, як, наприклад, оце, що десять років війна, готуйтеся заново. Ну, це щось на кшталт такого. Але втіхаря там іде просування. Дуже добре просування. Це ті добрі новини, які ми почуємо. Так, схожість Пригожина і Папи Римського. Ну, карти мені кажуть, не такі вони вже й схожі. Паж Пентаклів — це таке, знаєте, коли вже так е, попрацювати з фотошопом, то можна зробити <laughs> його схожим. П'ятірка кубків. Та це, слухайте, це не про що. Це може такий збіг е, якийсь. Зовсім не про що. Це е, просто десь якийсь збіг. А дивіться, от цього папу, чи часто ми його бачимо, от прям вживу, де він мількає? Ми бачимо його фотографії. Ви його часто бачите по телевізору? От прям папа Римський виступає кожного дня, і ми прискіпливо його бачимо. Ні. Так? Ми бачимо якісь фотографії. Фотографії. А ці фотографії, слухайте, можна дуже чудово от фотошопити. Оце вам король, а це ми його зміняємо до неузнаваємості. Так? Десь щось підкоректували. Ну, я не думаю, що це прям варто такий род. Тут нема про що балакати, чесне слово. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляди, дякую вам за коменти. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Це мене мотивує і всього вам найкращого.